В рамках французької весни до Дніпропетровська завітав французький майстер-карикатурист Габс.
L'Ukraine, l'Ukraine, on m'a dit, ne va pas en Ukraine, surtout <laughs> ne va pas en Ukraine.
Художник-карикатурист періодичних видань славиться у Франції своїми багаточисельними та зухвалими ілюстраціями, які він полюбляє робити оригінальним способом на сторінках своєї улюбленої поезії. Директор Альянс Франсез розповідає, що давно планував познайомити українців з таким рідкісним автором.
Его особенность э, в том, что он э, вдохновляется очень много э, благодаря стихотворению, да, поэзии, как мы ее называем во Франции. Его особенность в том, что он с легкостью, с юмором вот все это смотрит на стихотворение.
Габс у свій час закінчив літературний факультет, тому любов до поезії у нього давно. Ілюстративною діяльністю карикатурист займається вже тридцять років і без цього не мислить свого життя.
Ça fait trente ans que je fais ce métier-là, et pourquoi ça m'attire? C'est un métier qui est, qui est quand même très agréable parce qu'on me demande de, de trouver une idée sur un sujet.
Я люблю те, чим займаюсь, тому що постійно відкриваю для себе щось цікаве, нові ідеї, нові сюжети. Наприклад, мені дають ідею, але сам сюжет карикатури з'являється в процесі.
Donc euh, il y a toujours une pression, ça fait travailler la, ça fait travailler l'intellect, euh, et, et c'est ça qui est intéressant.
І тільки в кінці, за декілька годин до завершення своєї роботи, я бачу незвичайне втілення запропонованої ідеї.
Donc euh, c'est jamais les mêmes idées.
З ініціативи Альянс Франсез у художньому музеї представили виставку карикатур Габса, які являють собою своєрідні малюнки-ескізи, навіяні словом, ідеєю та атмосферою.
Alors, mon, l'exposition qui a, qui a lieu au musée du Beaux-Arts, c'est justement tous ces petits dessins que je fais de façon spontanée directement dans des livres.
Я завжди маю при собі поетичну збірку і, читаючи поезію, одразу роблю замальовки. Для мене головне – це спонтанність.
Et alors, c'est pas bien, je sais, mais une fois que le dessin est fait, j'arrache la page du livre et je l'expose.
Я полюбляю малювати просто в книжках, а потім вириваю сторінки.
Et donc là, cette exposition, c'est ça.
Це, звісно, погана звичка, але я це дуже полюбляю.
Parce que moi, j'aime bien les choses. Je, je suis euh, persuadé que les choses doivent se faire dans, dans l'immédiateté, dans l'instant.
Якраз зразки такої моєї творчості і представлені у художньому музеї.
У художньому музеї виставка такого напряму проходить вперше і носить дещо експериментальний характер.
Это такая очень, скажем так, как мне кажется, узконаправленная выставка. Она для тех, кто знает французский язык, кому интересна эта культура. Здесь главное даже не рисунки, а, наверное, больше тексты.
Тема політики у Габса залишається поза увагою, тому карикатур на відомих та одіозних політиків в його творчому арсеналі немає.
Non, moi, je m'intéresse vraiment à la, à des, des, je, mon sujet.
C'est plutôt la société, la vie de tous les jours, le quotidien.
Як тільки я почав займатися карикатурою, пообіцяв собі, що триматимусь подалі від політики.
Quand j'ai besoin de, de caricaturer quelqu'un, je le fais, mais c'est la vie de monsieur tout le monde qui m'intéresse.
Справа в тому, що мене взагалі не цікавить політика і політичні діячі.
Et dès le départ, dès, dès que j'ai débuté ce métier-là, j'ai décidé de ne pas faire de dessin politique ou people.
Все, що мене цікавить, це суспільство, повсякденне життя і життя окремої людини.
Ça m'intéresse pas. Ce qui m'intéresse, c'est vraiment la vie de, des gens de tout le monde.
Відчути українців Габсу вдалося на конференції в галереї «Артсвіт», де зібралась франкомовна молодь. Темою конференції стало питання взаємозв'язку поезії та ілюстрації. По закінченні француз влаштував автограф-сесію та відзначив, що українська публіка прийняла його дуже приязно.
Было очень интересно послушать, попытаться для себя выловить какие-то моменты в его речи, понять, постараться. А, ну и как-то вот прочувствовать э, дух Франции, немножко как-то попробовать понять, какой жизнью они живут. Для меня это было, конечно, интересно и познавательно.
Человек, можно сказать, изобрел свое небольшое направление, э, совместил иллюстрации, которые некоторые люди считают это не совсем серьезным, возможно, но он совместил вполне, вполне себе серьезную литературу и забавные картинки.
Мені сподобалось те, що він бачить поезію у всьому, і це дуже важлива частина його буття.
Візит Габса – це був перший мистецький захід в рамках тижнів французької культури. А далі на черзі фестиваль франкомовних театрів, відвідати який можна буде в Палаці студентів двадцятого та двадцять першого березня.